Президент Американської торгової палати Енді Гундер закликав президента США Дональда Трампа підтримати американський бізнес і протистояти Путіну, адже росіяни атакували одну із найбільших інвестицій США в Україні. Він відвідав завод «FLEX» у Мукачевому і на власні очі побачив наслідки атаки росіян на підприємство. Енді Гундер приєднується до нашого етеру наживо. Вітаю вас, пане Гундер. Отож, як вплине удар РФ по заводу «FLEX» на американський бізнес в Україні? Яких саме дій проти Кремля ви очікуєте від Трампа і Конгресу?
Ну, я якраз на власні очі побачив. Я вчора був, і завод ще димить. Дві ракети вдарили прямо. Це було цілеспрямовано атака на американський завод, на американський бізнес, який працює в Україні. Ми донесли цей меседж до Білого дому, до адміністрації. Ми чекаємо зараз реакцію. Я думаю, що Вашингтон зараз прокидається, і я думаю, що сьогодні ми очікуємо щось почути. Ми бачили, що відбулося. Ну, пошкодження суттєві, дуже суттєві. Ці дві ракети, які прямо влучили в завод. Головне, що на час нічна зміна було 600 людей, які працювали нічна зміна. Богу дякувати, слава Богу, що всі живі. Керівництво дуже швидко змогло відреагувати, коли була повітряна тривога. 600 людей відразу перевели у сховище. І коли цей прямо влучення в завод, всі лишилися живі. Шість людей лишаються в лікарні, і ми очікуємо, що на скоро їхнє видужання. Але головне – це меседж. Це меседж, що Росія б'є по американському бізнесу, Росія висмівує, тобто це надсміхається над американським бізнесом, який працює, який взагалі працює. І ми це доносимо до офісу президента Трампа, і ми чекаємо зараз реакцію, тому що важливо, особливо зараз, буквально в понеділок був зустріч, на зустрічі був президент Зеленський разом з президентом Трампом, з командою, разом з європейськими лідерами. І одна з тем також ми вже почнемо обговорювати, це про фонд українсько-американський, який буде працювати. Це і матеріали рідкісні в копалинах, це І по нафта, по газ. І просто якщо зараз не буде реакції, я думаю, що це досить тривожно. Тому ми чекаємо зараз реакцію від Вашингтону.
Пане Гундере, скажіть, будь ласка, якої саме реакції? Чи щось конкретного очікуєте? Якого захисту потребує зараз американський бізнес на території України?
Ну, ми говоримо про гарантії безпеки про Україну. І це, що обговорювали в понеділок, це якраз була прем'єр-міністр Мелоні з Італії, що це будуть захист подібний до гарантій безпеки, подібний до п'ятого артикулу НАТО, щоб захистити. Тому що якщо було очікування, що сама присутність американського бізнесу в Україні це зупинить Росію, це не працює. Ми бачимо конкретно, ми відслідкуємо всі атаки на американський бізнес з лютого 22 року. 53% компаній, членів Американської торговельної палати, зазнали пошкодження. Пошкодження, знищення їхніх заводів, їхніх офісів, їхніх приміщень через російські атаки. Тому сама гарантії безпеки тут дуже-дуже важливі, щоб захистити Україну і захистити бізнес, який працює в Україні. І це ми бачимо.
Дякуємо, пане Гундере. Дякую, пан Гундер.
Дякую вам.
Дякую. З нами був Енді Гундер, президент Американської торгової палати. Зараз американські інвестори чекають на реакцію адміністрації США після атаки на Мукачево, на завод «FLEX», який є головною інвестицією США на території України.